Навчу, як розлюбити колишнього зрадника за дванадцять хвилин. Питання перше. Що конкретно ця людина робить для мене кожен день? Не просто я його люблю, я його ціную, а конкретний список справ. Питання друге. Якщо б я зустріла цю людину сьогодні вперше, я б обрала його знову. Але з багажом знань, які у вас є, як він підтримує вас в скрутне становище, як він виконує свої обіцянки. Питання третє. Скільки разів я зрадила себе, свої плани заради нього? І скільки разів він пожертвував своїми планами собою заради тебе? Напиши це в дві колонки і порівняй. Питання четверте. Що я отримую від цих відносин, що я не отримувала в інших відносинах або від самої себе? Тільки чесно відповідай, без слова «люблю», «кохаю» і тому подібне. Щось унікальне. Питання п'яте. Якою людиною я стала поряд з ним? Краще чи гірше? Порівняй себе, але будь об'єктивна. Питання шосте. Якщо б мій друг, подруга були в таких відносинах, що б я сказала їм? Убери емоції, зі сторони видніше. Зачасту відповідь – біжи. Запиши всі відповіді. Перечитай їх через двадцять чотири години. Не треба зразу. Дай мозку переварити всю інформацію.